У Національному університеті Полтавська політехніка імені Юрія Кондратюка у межах дев'ятнадцятого всеукраїнського фестивалю науки стартувала Наукова весна. Science Day двадцять двадцять п'ять – нестандартний науково-просвітницький івент, на який завітали старшокласники Полтавського міського багатопрофільного ліцею номер один імені Івана Петровича Котляревського, Полтавського ліцею номер двадцять дев'ять та Полтавської загальноосвітньої школи першого-третього ступенів номер чотири разом зі своїми вчителями. Присутніх привітав почесний ректор Полтавської політехніки Володимир Онищенко. Завдяки численним інтерактивним локаціям університетський кампус перетворився на динамічний простір відкриттів та експериментів. Захід захопив усіх відвідувачів. Програма Science Day двадцять двадцять п'ять здивувала різноманіттям. Пізнавальні наукові квести, цікаві майстер-класи від провідних викладачів та експертів, які ділилися своїми знаннями та практичними навичками. А ще чудова атмосфера. Алея ДТЕК та університетський парк із локаціями Open Space стали центрами різноманітних інтерактивних зон, кожна з яких представляла окремий навчально-науковий інститут чи факультет. Музей науки Полтавської політехніки теж продемонстрував свої унікальні експонати. Наукова весна у Полтавській політехніці стала гарною нагодою не лише знайти нових друзів, а й особисто переконатися, що наука – це не лише корисно, а й по-справжньому весело та цікаво. Національний університет Полтавська політехніка імені Юрія Кондратюка продовжує популяризувати науку серед української молоді.